Що ж, друзі, їдемо ми сьогодні орати поле під посадку малини. Попередник у нас соя. І будемо садити літню малину. Ось. Що ж, давайте будемо на полі, включуся, покажу, як воно ореться. І взагалі, чи буде сьогодні добре оратись. Тому всім гарного перегляду. Що ж?
Будемо відео карти виставляти.
Так. Що ж, помчали. Що ж, доїжджаємо ми до поля. Багато хто питав, що в кабіні. Одні кажуть тихо, другі голосно. Дивіться, Юмзик 2003 року. І коробка тут синхронна. Бачите, це передачі. 4 передачі. І ось так три положення. Ось, три положення, тобто понижені, робочі і транспортні. Трактор веде себе дуже і дуже навіть гарно. Але із-за того, що мотор СМТ-23 стоїть, в кабіні трішки-трішки голосно. Але, в принципі, для роботи воно не сильно мішає. Ось, на низьких оборотах, коли їдеш, ну тобто, як низькі, тут високі обороти самого мотора, але коли їдеш на маленькому газу, то в кабіні ось так, допустимо, ось. Як бачите, ось так. Ось, а коли даєш газу, то відповідно обороти мотора піднімаються і відповідно в кабіні голосніше. Але для роботи це якби не сильно впливає. Звичайно, коли в оранці, допустимо, там цілий день ореш, то да, тоді, звичайно, важко. Ну, якби просто втомлюєшся від цього шуму. Але в основному дуже навіть дуже себе цей мотор непогано показує. А в парі з таким, скажімо так, трактором, тобто коробка міст, ну, дуже-дуже гарно. Що ж, бачу, батько з братом налаштовують плуг. Щось він там в них, бачу, не дуже хоче лізти. Але давайте зараз, ми плугами помінялися, із-за того, що ці, що в мене плуги, вони трішки важчі, це рахуються садові. Вони мощніші, але важчі. Тому взяв їх я, а братові лишилися 3 по 35, не пам'ятаю, що це за фірма. Тому так, щоб на той трактор було трішки легше. Так, давайте подивимося, як вони налаштовують. Налаштуємо собі і будемо знімати для вас гарні відео.
Так, що ж, як бачите, ми вже на полі. Сьогодні ми оремо під посадку малини. Так, як повторюсь, сказав я, попередник була соя. Перед цим рік ще був садок. Як бачите, ось такий. Місцями де-не-де ще навіть коріння попадаються. Ось. Ось така ораночка. Все рівнесенько, гарнесенько. Борозна розсипається навіть дуже непогано, що нам і потрібно. Але днів 3-4 подивимося по погоді. І через цих 3-4 дня, коли земля чуть-чуть підсохне, ми її попробуємо розробити ґрунтофрезою, щоб було би почва, ну, земля була б гарно розроблена, щоб під посадку малини кожний корінчик, як то кажуть, присипав би землею, а не грудкою. Хоча, я вам скажу, в ось таку землю вже можна садити малину, якщо там немає змоги десь краще розробити або не хочеться понести лишніх витрат. Хоча, чим краще розробити, тим і краще буде для малини. Ось так. ЛТЗшка поїхала, поміняє плуга, так як з цим плугом чомусь в неї не виходить орати. Як ми не пробували налаштувати, все не виходить із-за того, що плуг не може ніяк залізти в землю. Чому так, не знаю. Тому що недільки півтора назад я орав ось цей кусочок поля. Я орав цим плугом, але був трактор юмз. І він, як бачите, ось рівнесенько все згорав. Ось все гарнесенько, рівнесенько, і я не знаю, чому так. Він юмз орав з тим плугом, ЛТЗшки щось він не лізе в землю взагалі. Там сантиметрів 5, місцями десь 10 заскочить і все, і перестає. Зараз ми ЮМЗом орем і ось таким плугом. Він, ну, ми рахуємо, що він 3 по 35, хоча в реальності в нього захват ширший, ніж в звичайну 3,35. І за те, що в нас є ще два плуга з бірочками, з табличками, на них пише, що там Велес Агро, він йде 3,35, потім одеські плуги теж де пише, бірочка є на них, що вони 3 по 35, і в них менший захват, ширина захвату, ніж ось цих. Це якісь плуги садові, вони дуже і дуже крепкі, але захват ми їх не знаємо. Можливо, вони 3 по 40, але 3 по 40, мені кажеться, ну, у нас не було, то я думаю, що вони чуть-чуть не дотягують 3 по 40, а можливо і є. Говорити не будемо, але оруть вони дуже і дуже добре. Головне, що крепко на коріння, ну, на поля після старих садів вони бомба просто. Що в них ламається, це гнуться леміші. Ось бачите, завжди вожу з собою старенькі запасні. І за те, що їх ось так ось загинає. Ось. Зняв, поміняв, поки не виоремо добре поля, тому смислу з нових немає.
Що ж, вже ми придбали, в попередньому відео ви бачили, у нас були мутло акумулятори, не знаю, відслужили вони всього-навсього 2 роки, брали ми їх новими, ну і, звичайно, новими брали, не знаю, відслужили 2 роки, повезли, обміняли, ну як обміняли, купили, ті здали, скажімо так. Ось такі ми взяли, не знаю, це вроді би український виробник. Подивимося, як вони відходять. Теж взяли два, щоб не гратися, тому що там один взагалі вмер акумулятор, інший процентів 60 показує, але ну, провіряли, кидали його на цей на апарат той, що провіряє, там не знаю, як він називається, але він показав 60%, його заряджали, заряджали, так він, коротше, зарядитись не може. І на ньому паршиво дуже крутиться мотор, стартер. Ось. Тому купили зразу два, щоб не гратися, і все. Ось така, бачите, борозна. Ось місцями ось тут трошки є брили, але ґрунтофреза їх виправить. Показую вам малинку. Це її цього року ось перший рік. Осінь ми її садили, і це десь в таку приблизно пору ми садили. І зараз її рівнесенько рік. Ось так вона виглядає, розрослась непогано. Є ще ягодки, як бачите, що це у нас, напевно, хімботоп, виходить, мені здається. Не пам'ятаю, у нас записано. Здається, це хімботоп, 3 рядка, далі мапеми йде. Що ж, на другий рік ми цього року сильно в неї не вкладали, все по мінімалки обробили. Ягоди кілька разів збирали, але в основному тут не дуже так і за нею хтось, скажімо так, доглядав, як ви бачили в наших попередніх відео. Але на наступний рік тут буде стояти дуже і дуже гарне малинове поле. Так що слідкуйте за каналом, ви це все побачите. Ось. Що ж, давайте говорити багато не будемо. Як то кажуть, говорити не поле орати. Потрібно робити якусь роботу. Я вам зараз зроблю кілька роликів. Надіюся, поки я <laughs> це поле, тут у нас небагато, десь 1,5 до 1,5 гектара. Якщо пам'ять не підводить, то 1,33 чи 34 гектара. Ось. Якщо все буде добре, приїде ЛТЗшка з іншим плугом. Можливо, хтось бачив, у нас є ще один плуг, загнутий задній корпус, то одеський, але він оре дуже навіть непогано, навіть з загнутим корпусом. Хоча там, допустимо, останній корпус чуть не підбирає, але роботу він свою виконує. Нам цього якби достатньо. Що ж, буде ЛТЗшка, обов'язково покажу, як вона оре. Зараз будемо показувати, як оре ось цей юмз. Що ж, погнали.
Оба! Давайте зараз покажу, як він заводиться у нас гарненько. Все. Передачі включаються навіть дуже і дуже легесенько. Можна сказати, що, ну, блін, я не знаю, не в кожному, як то кажуть, Жигулі так включаються передачі. Коробка дуже, дуже зручна. Ось так. Плуг уже, цей плуг, звичайно, підносить високо. Ось показує. Так, давайте, почали. Ось так, друзі, оре. Юмзик. Ось так, бачите, таке саме. Так, батько каже, що під малиною я трохи заглибив. Ну, тут не видно, бо воно обвалюється, обрізного немає. Ну тут десь, ну, сантиметрів десь до 35, мабуть. Ось взяв. Тут гарно видно, де не обвалилося. Ось бачите. Ось так. Нема чим поміряти, ну 30, гарантія є там 30 плюс. Зараз трошки замілимо, бо батько каже, що дуже, дуже-дуже глибоко беремо.
ЛТЗшка, ltz 60, точніше. Всі плуги підносить високо, із-за того, що в неї довгі тяги на навіски. Навіть юмз деякі плуги не може так, ну, задерти, навіть з догружателем, так як ЛТЗшка забирає їх без догружателя. Бачите, хоч плуг кривий, але оре він дуже і дуже гарно.
Отак ми згорали поле. Я думаю, що, так як я говорив, 2-3 дня зафрезеруємо його, а там будемо садити малину. Сьогодні, як бачите, зранку на відео, це був ранок, десь часов годин десь 11. Ось, то ранок був дуже холодний, в рукавицях їхав, зараз вже он в кофті і жарко. Тому ось так у нас погода міняється. Як бачите, земля гарно-гарно дуже підсихає. Тому я ж кажу, кілька днів і будемо фрезерувати. Ось так я показую. Гарненько відорали рівненько. Ось. Ще пройдемо ґрунтофрезою, вона ці всі рови загорне. І буде дуже і дуже гарно. Цей трактор, коли їде після ЛТЗшки, допустим, пройшла ЛТЗшка, і я стаю в його борозну і починаю після нього орати, то виходить, що його чомусь дуже затягує. Хоча його і самого постійно затягує. Як ми не регулювали, його постійно чуть-чуть, чуть-чуть тягне. Не знаю, чому так. ЛТЗшку, скажімо так, як не вчіпиш ті плуги, або орут вони не орут, ЛТЗшка їде рівно, колеса завжди в неї рівнесенько стоять. Можна працювати. А якщо вже настроєний плуг, то там взагалі там не оранка, а як то кажуть, просто сидиш, відпочиваєш собі, кайфуєш. В ось цьому тракторі не знаю, як ми не налаштовуємо, постійно його тягне на сторону. Можливо, хтось щось підскаже, чому так. Його завжди хоче викинути, затягнути в оране. Тобто затягує його в праву сторону. Вже й розкосами пробував, вже ну, розкосами, розтяжками пробували, вже і посовували плуг туди-сюди, і нічого воно не міняється. То хто щось знає по цьому випадку такому, підскажіть, будь ласка. Ну, а так, в принципі, ось така у нас вийшла ораночка. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, будемо старатись знімати для вас якісь цікаві відео. Тому всім миру і мирного неба.